Ось такий нюанс. Ось так почався новий тиждень жнив. Немає чим зайнятися. Буду полірувати панель. Газончики просто ідеальні. І таке буває. Поїхав за запчастинами. Так тепер виглядає.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow.
Ось уже приїхав на свою сою. Така вона у нас. Повністю суха, вже й навіть почала висипатись трохи. Найраніший сорт. Все впирається в комбайн. Немає нікого, щоб змолотив, ще ніхто не готовий. Ось у сусідів теж ранній, але все одно зелене стебло. У нас то повністю суха. Для порівняння агрохолдинг тільки-тільки жовтіє. Але нічого, ніби має приїхати, то вже таким самоскидом приїхав. Тут її небагато, але все одно треба ж забрати. Минулого року нам тут Джон Дір косив, додам відео. А це Мойсейчик. Ну це й гарно бере, як флексою над самою землею. 40 хвилин молотьби і комбайн всипається. Наступним кадром ми вже повезли її здавати. З 30 сотих вийшло майже 900 кг, тому можете порахувати врожайність. Тільки завезли свою сою, викликали вже <laughs> на велику. Стою, чекаю. Ой, зараз ляжу посплю. Ось так почався новий тиждень жнив. Андрійко заїжджає на поле. Стоїмо, чекаємо. Десь там комбайни ходять, вже дві машини загрузились. Погода така дійсно, 2 вересня, осіння-осіння. Прохолодою вже тягне. Небо якесь таке затягнуте. Такий у нас маршрут. Їдемо по полю. Не дуже це люблю, бо ця пилюка, стерня забиває в радіатор, саме ж новий радіатор, затягує все туди. Але що зробиш? Чого я не люблю загрузку в полі? Став отак з краю, поздовж, щоб менше їздити по полі, менше піднімати пилюку, не набивати радіатор та так поле не толочити. Почався вітер настільки, що я просто навіть не бачив кузова, куди мені грузить. Думаю, розвернусь, щоб далеко не їхати, не толочити поле на місці. Повертав їм тут трохи, але ж я думаю, буде лущитись, оратись, то нічого страшного. Оце то називається брудна соя. Тут взагалі біда. Я стояв.
Все летіло. 11 вечора, заїжджаю на базу. Вигрузився, завтра з обіду грузитися. То їду на базу, зараз додому піду. Мені тут поряд. Та й все, та й закінчення робочого дня ось таке. Це дуже добре. Новий робочий день. Їду вже з бази. Ще поки не знаю, на яке поле. Але вже поїду. Займу чергу. Постою, подивлюсь, як там генератор працює. Ось це дійсно називається немає чим зайнятися. Поки стою, чекаю команду, що робити далі. Наївся, напився якоїсь всякої всячини. Тут в мене недоторканний запас лежить. Немає чим зайнятися. Буду полірувати панель, щоб пахло, блистіло. В супроводі їду Аутлендера. Агроном приїхав, що ж зробиш? Веде на базу, щоб бачити, де я стою. Коротше, позвонили мені в разі чого бути готовим, то приїхав, качаю повітря. Не знаю, хмари такі, чи буде молодьба сьогодні, чи не буде, але подзвонили, що пізніше можуть викликати. То думаю, приїду, накачаю, щоб бути готовим. Була у мене ситуація, я розказував, продавав цього мана, приїхали дивитися. Кажуть, о, та тут компресор калатає, та тут двигун калатає. Я підходжу, роблю отак. Кажу, а тепер нічого не калатає. Всю треба всю переробити, тут такий це крило таке, воно вже бите, перебите 10 разів. Немає часу. Просто що його ремонтувати? Його вже треба друге взяти, пофарбувати, а це треба час. Вже думаю, може жнива відгружу, я знаю, вже знайшов на розборці, де є таке. Та й поміняю. А то воно оце весілля на холостих. Ось так тут їдеш, їдеш по бездоріжжю. Так, ямки. Ну, звичайна дорога, як у нас. Ну, такі ямки, що вже і тяжко об'їхати. А отам починається <laughs> Європа. Зараз покажу. А ось тут справжня Європа. Зона відпочинку, нова дорога. Газончики просто ідеальні. Водойми. Ну, хто знає, де це, то знає. Пилорама. Чия вона. Але отут такі газончики ідеальні. Я не знаю, скільки їх разів на тиждень косять. Але тут можна грати в гольф. Але корови нагадують, що ми в Україні. А тут взагалі жах з дорогою. Класична комедійна ситуація. Вирізали 2 роки назад, настільки тут немає її, що взагалі немає навіть куди її об'їхати. Але тут стоїть асфальтний завод. <laughs> Навіть не фокусується. І оце їдеш по цих ямах. Машина по ширині в них не влазить в цю смугу. Жах, просто жах. А гружений тут їдеш, то взагалі хреститись хочеться. Скрипить вся ходова, ресори ті, гусаки. Така тут гарна дубова посадка. Машина вже на полі. Очікує комбайна.
Вітер сьогодні такий осінній. Дорога тут. Сьогодні веземо не на Шепетівку, як завжди, а на Старокостянтинів. Один тут, один тут. І таке буває. Пилюка, нічого не видно. Так, а ну почекайте, почекайте. Я побачив тут ставок. <laughs> Жнива ставимо на паузу, я зараз розмотую вудки. І 2 дні мене не турбуйте, будь ласка. Ну, якщо тут є карпи. Якщо є карпи, можете мене не боятись. Я вас все одно не зловлю. Одне, що тут це дуже поганий виїзд з поля. Виходить сильний кут нахилу. От тут такий різкий. Ну так на відео не дуже видно. Виходить, я, якщо по прямій поїду, то я зачеплюся корзиною запаски. Навіть якби я нею не зачепився, якби в мене її не було, я б зачепився лапами. Тут виходить, не видно на відео, але сильний дуже перепад. Їхати треба отак. Ну тут видно сліди, як їхала фура. Але вона аж тут такий перепад, в ті кущі на праву сторону так закладається, що прям дуже стрьомно. Ресори тріщать. Так ще й мало того, траса доволі жвава. Ось такий нюанс. Не доїздив. На елеваторі якраз. Зараз буду міняти. Коротше, щоб встигнути, поїхав за запчастинами в Старокостянтинів. Батько попросив, він поїхав в Шепетівку. Але не встиг я доїхати. Він подзвонив, що все є в Шепетівці, то я розвернувся. Який вже був сенс мені їхати. Купив там, розібрали і по цьому, по паливній, сепаратора розібрали, там колбу хочу замінити. Там один патрубок в мене, точніше штуцер на антифриз протікав. Він же його теж купив. Ну і колесо збортірував. От тут теж жнива. Оце мої улюблені жнива з такою технікою. От так цікавіше. Нива. Ще перевіряли сепаратор, чи ніде не підсасує повітря. Дали в обратку тиск, ну повітря підключили до машини, дали туди тиск. А я стояв біля колби, дивився, чи ніде не шипить. Як вона встрелила, як я весь в солярці, зразу мився. Це їхав в Старкон, сів в машину, закрив двері, то тут таке, як в тракторі пахне. Так тепер виглядає сепаратор, нова колба, але хочу замінити його повністю на дафовський. Там є підкачка, фільтр зовсім інший, він мені набагато більше подобається, ніж цей. А зараз показую, що робив з штуцерами. Хто пам'ятає, коли я там міняв компресор, тріснув цей сам штуцер, і я вже заколхозив, зробив там просто під хомут і шланг. Але все-таки воно там прокапувало, воно мені не подобалось. Поїхав на розборці, знайшов оригінальний мановський штуцерок з трубкою. 8 ранку. Стандартна процедура, їдемо з риби.
7 градусів тепла. Це ви уявіть, а вночі під ранок було взагалі 5, і ми в палатках. Але це вже таке, останні дні рибальські такі перед осінню. Ліс, краса. Нічого ми не спіймали, клювало то в принципі добре. Але нічого не зловили. Ну нічого, ніхто не засмучується, не перший раз. А на цьому, в принципі, відео закінчується. Тому прощаюся з вами до наступної неділі. Андрій підморгує, а це означає, що ви маєте підписатися, поставити лайк і написати коментар. Усім дякую, усім пока.